Так, добрий раночок. У нас день другий. Ми прийшли у те саме місце на сніданок. Взяли млинці і хот-дог, каву і холодний чай. Сьогодні вирішили, що не будемо нікуди їхати, бо все ж треба подивитись і Іракліон. Тому сьогодні ми тут, але, звичайно, хочемо ще піти на якийсь пляж тут поруч. Я вже один там побачила, він до нас досить близько, там трошки проїхатись. Я думаю, що поїдемо на той пляж. Він, звичайно, звичайний, без там якихось скал чи краєвидів. Просто звичайний пляж, але треба ж і почилити трошки. Тому на сьогодні у нас план такий. Зараз, коли принесуть нам сніданочок, ще зніму його. Так, а ось і сніданочок. У мене такий великий млинець. І тут у нас такий хот-дог.
Сосисочкой.
<laughs> Ще чайочок і кава. Ось, виглядає смачно, зараз будемо пробувати.
Ну, як тобі?
Дуже смачно. Мені взагалі подобається все з нутеллою. І тут у Греції це прям така розповсюджена темка. Тому дуже навіть непогано. Так, ми вже на пляжі. Приїхали на Амуада Біч. Дуже навіть непоганий пляж. Ліжаки тут коштують по 12 євро. Тобто 12 євро – це два ліжака і парасолька. Як на мене, ціна дуже навіть непогана.
Єдине, що тут немає такого, як коли я була там на Санторіні, наприклад, що ти просто маєш щось замовити, там напій або їжу, і, типу, тоді просто тобі дають ліжак, типу, як депозит. Тут такого немає, тут ти просто платиш 12 євро, поруч є кафе, тобто ви можете ще піти щось взяти, попити, поїсти. А море тут чистеньке, гарне. Ну, коротше, як на мене, якщо ви не хочете довго їхати з Іракліону, то цей пляж дуже навіть гарний варіант. Єдине, що сьогодні, <laughs> звичайно, такий вітер, що капець. Є хвилі, але просто така зараз вітряна погода. Ось. Є всі перевдягальні, туалети, душ. Коротше, вся інфраструктура є, дуже зручно. І я ж кажу, що головний плюс, що близько до Іракліону. Тобто це, мені здається, такий початок Іракліону, і дуже зручно і швидко можна сюди добратись, якщо ви без машини.
Ну що ж, а тепер пропоную трошки політати і подивитись на цей пляж зверху.
Так, у нас вже час обіду. Ми сіли у таку грецьку таверну біля пляжу, замовили сібас і ще восьминіга. Коротше, будемо зараз тестити. До речі, заклад також. От у нас все, де ми ходимо, зараз таке чисто традиційне. Тут є і всі традиційні страви, але на морі, звичайно, що ще дуже хочеться морепродуктів. Тому зараз принесуть і все вам зніму. Так, принесли нам нашу їжу. Тут у нас ось сібас. І ось тут у нас цей восьминіг. Тут з якоюсь, типу, щось як кашка або пюрешка, ще овочі, сік. І тут вони до всього подають картошку фрі у більшості і салатик. Лимончик, щоб полити. Зараз будемо пробувати. Так, пробуємо. А, ще, стоп. А лимончик. У нас є лимончик. Зараз. Класно. Смачно. А ну, ще попробуємо цей. Мені подобається тільки, коли ці частини відрізаєш трошки, де шкурка. Зараз. Теж непогано. Коротше, місце тут дуже смачно. Мені подобається. Так, ось наш рахуночок 35,50. Ну, тут дві страви з морепродуктами, плюс напій, тому, як мені здається, дуже навіть непогано. Ми були біля пляжу, там ще один ресторан, там дорожче, там риба була десь, мені здається, 28, щось там 30 євро, тому тут ціна ще дуже така адекватна. Я відмічу, звичайно, заклад.
Ось зараз. Так, тут ось так у нас. Ми сидимо біля дорожки до моря. Ось такий от заклад. Дуже навіть непогано. Як на мене, все, зараз хочемо ще випити холодної кави і їхати вже у Іракліон. Так, ми зайшли з'їсти десерти. Просто подивіться, який тут вибір. Це, типу, о, як це називається? Bakery. Тут дуже багато. І навіть морозиво є класно. Зараз покажу вам. Ще тут вибір є. І ось тут ще різне морозиво. Коротше, дуже багато всього. І кава. Ага, і тут навіть є піца, різні води. І ось тут отака от літня тераска. Зараз будемо їсти солоденьке, бо я щось ще хочу їсти. Ось наше замовлення. До речі, я думала, буде дорожче. Два десерти. Ось таких, це щось банан і карамель. Тут у нас фереро і кава. Холодна, така велика. Коротше, це все 8,80 євро. Ну, як на мене, нормально, бо і в українських кав'ярнях, якщо взяти два десерти, то так і буде десь, як мені здається. Але вибір тут просто, я не знаю, ну, ви бачили, скільки тут десертів. Відмічу вам це місце, дуже прикольне. Так, ну що, пробуємо наші десерти. Почнемо з Ферреро. Він величезний, до речі. Реально великий шматок. Як тобі?
Сладко.
<laughs> Несподівано. Ну, в міру солодкий. Непоганий. Мені подобаються мусові десерти. Це саме такий мусовий, і тут прослойка є невелика коржу цього. Дуже навіть непогано. Да?
Угу. З горішками.
Угу. І шоколад смачний, до речі, яким полити. Давай це. А.
Який шоколад?
Ну, смачний. Такий. Смачний. Зараз. О, вау. Це Така. Дуже прикольно.
Це що?
Це щось з бананом. Ну, спробуй. Банан, карамель, ну теж типу мус.
М.
Оце взагалі клас. Зазвичай, якщо у нього смачніше, то я заберу. Але в цей раз мені мій подобається більше. Оцей прям класний такий легенький, такий прям повітряний, да? Класний.
Як пудинг.
Так, окей. Мус. Коротше, дуже, дуже раджу, реально смачний десерт, капець. Далі ще каву спробуємо. Взагалі тут намагаюсь пити цю холодну каву фрапе з молоком. Бо реально вона така тільки у Греції.
На любителя. Мені не подобається взагалі.
Блін, мені ця теж не подобається. Але отам, де ми на сніданку були, там вона дуже смачна. Ой, не на сніданку, де ми? Ми вчора у Ретімно були, і там була смачна холодна кава. <laughs> Оця не смачна. І я вже казала у якомусь відео, що у цієї кави може бути два варіанти. Або вона буде смачна, або вона буде взагалі не смачна. Оця не смачна.
А, гірка дуже.
Так, оця дуже гірка.
Холодна.
Але може бути нормально. Я не знаю, зараз я спробую, може, перемішати, але да, це не дуже. Ну, ладно, ви, коротше, зрозуміли, які у нас враження. Місце класне. Так, ми вже вийшли на прогуляночку. Я вдягла гарну сукню. Думаю, ну а чому б ні? До речі, знову вийшла така ситуація, що я взяла багато речей різних, а по факту щось мені їх навіть тут не хочеться вдягати, бо дуже спекотно. І, якщо чесно, ці речі навіть у таку спеку не хочеться і вдягати. Тому не знаю, мабуть, буде як завжди, що я просто їх прокатаю, а по факту буду ходити у одному і тому самому. Але сьогодні змусила себе все ж вдягти цю сукню. Ось. Ми йдемо у центр Іракліону, бо Знову ж таки, ми вже другий день тут і взагалі ще не гуляли по центру. Сьогодні ми там проходили, пробігали, але ще не гуляли. Тому треба це виправляти як можна скоріше. І буду вам знімати з центру вже. Не знаю, якщо ми ще захочемо їсти, то ще зайдемо кудись, але поки що не хочеться, бо вже і десерти були, і обід такий непоганий був, тому не знаю. Подивимось.
Ну що ж, а тепер кілька слів про Іракліон. По-перше, це серце острова Крит. Це найбільше місто острова і п'ятий за розміром населений пункт усієї Греції. Воно поєднує в собі античність, венеційський шарм і сучасне життя. Дуже легко побачити, що місто справді поєднує старе й нове. Поруч з венеційськими арками стоять сучасні кав'ярні, де збираються молодь, туристи і місцеві музиканти. Атмосфера жива, енергійна і водночас спокійна. Також Іракліон є одним з найсонячніших місць у Європі. Тут понад 300 сонячних днів на рік, тому навіть узимку можна насолоджуватись теплом і синім небом. Місцеві жителі тут відомі своєю гостинністю. На Криті кажуть, що гість – це священний дар від богів, тому навіть якщо ви просто питаєте дорогу, вас можуть запросити на каву. Також дуже зручно, що прямо у самому місті є пляжі. Я вам вже показала пляж Амудара, але також тут є пляж Аріна та Картерос. Вони знаходяться дуже близько від центру міста. Але, звичайно, можна розповідати довго, але краще один раз подивитись. Тому додаю відео і сподіваюся, що я змогла передати атмосферу Іракліону.
Ми вже у центрі Іракліону.
Хочу сказати, що трошки відрізняється від того міста, де ми були вчора, але також дуже прикольно. Тут мені здається, що вулиці більш такі ширші, що тут можна побачити, що справді менше туристичне, а тут більше все ж таки місто для життя, мабуть. Важко сказати, але також прикольно. Класна атмосфера, дуже багато закладів, магазинів. Коротше, точно є що робити. Буду додавати вам кадри. Будемо зараз все знімати гарне. Якось так. Ми у такий, не знаю, як фудкорт, street food. Тут все таке м'ясне, але багато курочки різної. І взяли гірос. Ну, мені здається, це така найбільш класична грецька страва. І я ще взяла собі шашличок. Оцей, як я їла вчора. Теж мені вчора сподобалось, тому сьогодні вирішила Спробувати його ще раз. Ну, досить багато людей їсть і виглядає дуже навіть непогано, тому чому б і ні. Ось наше замовлення. Це забула, як називається знову. А це ось цей гірос. Ну, і ще чайок. І коштувало нам все це 19 євро, коротше. Якось так. Тут так скромненько. Мені здається, що тут малось на увазі, що має бути порція, але я сказала only one. І мені здається, що це порахувало як цілу порцію. Я не знаю. Мені чогось так здалось. Може, мені здалось. Тут дуже багато картоплі, тут взагалі величезна порція. У мене скромно. У мене скромно хліб, м'ясо і лимон. <laughs> А у тебе таке, да? Щоб наївся.
Будеш мене під'їдати.
Ну да, буду.
Як завжди, в принципі, як завжди.
Так, буду під'їдати, звичайно, об'їдати людинку. Ну, а що робити? У нього така доля. <laughs>
Я лайкусь. Ну як тобі?
Дуже смачно. Оце прям взагалі. Ну, оця штучка, вона смачна, але оце тут прям і соус, і овочі, багато сиру.
Багато сиру.
Коротше, дуже смачно. Це мені прям зайшло. І м'ясо тут дуже ніжне таке, нежирне. Коротше, оця штучка лайк.
А тепер трошки кадрів нічного Іракліону.
Ми вирішили, що треба нам ще поїсти щось. І взяли морозиво. Непогано. Воно з якогось goat milk. Що це таке? Це як коза, мабуть.
Коза? А, goat?
Goat.
Ель goat.
Goat.
Ну да. Козлиное молоко.
<laughs> Коз'є молоко, мабуть. <laughs> Дуже дякую, що на ногу мені наступив. Щоб не розслаблялась. Ну, воно, до речі, я спробую. Реально з якимось козім душком. От є таке, да? Трошки як
Пікантне.
<laughs> Піканто. Ну, норм. Ми ж мало десертів сьогодні їли. Треба ще. Все, вже йдемо додому, щоб ще нічого не купити і не з'їсти. Бо це вже якийсь капець.
Придеться нас багаж здавати.
Взагалі. Ну, блін, я просто коли сама подорожую, я реально там їм, ну просто, як, не знаю, як пташка. А тільки треба було з чоловічком поїхати, все. Тупо якийсь жор. Капець, коротше. Ну нічого, будемо по приїзду це все зганяти у тренажерній залі. Якось так.
Друзі, я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Будь ласка, залишайте свої лайки та коментарі. Мене це завжди мотивує знімати вам і надалі. І до зустрічі у нових відео.